Шановні мешканці міста Суми, я всіх вас вітаю. І сьогодні ми з вами роздивимось дуже важливе питання, це питання діяльності Сумського міського голови. А саме, як Сумський міський голова здійснює виконання наданих йому законом повноважень. І саме закон України про місцеве самоврядування наголошує про ці повноваження, які зазначені в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. І саме це повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І саме як Сумський міський голова разом з виконавчими органами Сумської міської ради здійснює надання цих повноважень, які мають два види – це власні самоврядні повноваження і делеговані повноваження. І стосовно статті двадцять дев'ятої, яка має назву «Повноваження щодо управління комунальною власністю», то до власних повноважень пункт другий каже про те, що встановлюється порядок та здійснюється контроль за використанням прибутку підприємств, установ та організацій комунальної власності відповідних територіальних громад. А власник комунальних, власником комунальних підприємств, установ та організацій в першу чергу являється територіальна громада міста Суми, якій встановлюється порядок для використання прибутків цих підприємств, установ та організацій, в першу чергу зобов'язана знати територіальна громада, як цей прибуток взагалі встановлюється і використовується, бо це дуже важливе питання. І, відповідно, я, задавшись цим питанням, надав лист у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де запитав у Сумського міського голови, який встановлений порядок за використанням прибутків підприємств, установ та організацій комунальної власності, ким саме цей порядок встановлений, яким чином відбувається здійснення контролю за використанням прибутків, бо це дуже важливо, як взагалі цей прибуток використовується, коли його отримують підприємства, установи та організації комунальної власності. Хто саме здійснює контроль за використанням цих прибутків? Також зазначив щодо актів проведення контролю за використанням прибутків комунальної власності територіальної громади міста Суми, підприємств, установ та організацій. Взагалі існують акти щодо проведення цього контролю? Чи не існують документи, як саме ці, відбувається використання цих прибутків? І відповідно зазначив, як саме за період часів Сумського міського голови Мінаєва дві тисячі шостого — дві тисячі чотирнадцятого року даний, дана стаття двадцять дев'ята «Власні самоврядні повноваження», пункт другий виконувався. Відповідно, я отримав, шановні, узагальнену інформацію по цим питанням, які мені надали декілька виконавчих органів Сумської міської ради, але окремо на питання, яким чином відбувається здійснення контролю за використанням прибутку, я не отримав. Відповідно, актів проведення контролю за використанням прибутків теж мені не надали.
А також, як дана стаття двадцять дев'ята Закону України про місцеве самоврядування виконувалась в період часів міського голови Мінаєва, це період дві тисячі шостого — дві тисячі чотирнадцятого рік, теж невідомо. Тобто надана узагальнена інформація, яку, з якою я ознайомився, але відповідно, як використовується даний прибуток наших комунальних підприємств, установ та організацій, власниками якої є територіальна громада, я не отримав. Тобто це каже про те, що лист, відповідь в листі, який я отримав, вона недостатня, вона узагальнена, ця відповідь. Відповідно цього, стаття двадцять дев'ята, власні самоврядні повноваження, невідомо, як виконували сумським міським головою Лисенка, і взагалі невідомо, як вони виконувались за період, за період часів сумським міським головою Мінаєвим дві тисячі шостого — дві тисячі чотирнадцятого, коли він, він перебував на даній посаді. Шановні, для того, щоб зробити аналізи, висновки, треба вивчати в першу чергу місцеве самоврядування. Для цього треба люди, фахівці, люди, які хочуть, які можуть, які мають бажання. В свою чергу я запрошую відповідних фахівців в відповідних галузях, людей, які мають на меті розібратись в цьому питанні і, відповідно, визначитись і вирішити питання щодо повноважень виконавчих органів Сумської міської ради, для того, щоб вони були виконані, бо це дуже важливо. Тому запрошую вас до команди Соціал-демократичної партії. Давайте єднатися, давайте гуртуватися і разом вирішувати питання для того, щоб приходити до влади і, відповідно, виконувати дані повноваження, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. І, відповідно, надавати звіти щодо використання, щодо того, як ці повноваження будуть виконуватись в відповідності до інтересів територіальної громади міста Сум. Тож запрошую до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.